Україна, держава у фактично стані війни, витрачає на оборону близько 5% свого ВВП. Але у 5 разів більше, близько 25% зараз марнується значною мірою через корупцію, повідомляє американське новинне агентство McClatchy DC. У минулі роки в Україні розкрадали близько 90% ВВП. Масштаби корупції в Україні настільки великі, що американський посол Джефрі Пайт нещодавно назвав війну з корупцією другим фронтом в Україні, поразка на якому може бути катастрофічною. У лавах борців з корупцією наша сьогоднішня співрозмовниця Олена Щербань. Вона старший юрист української громадської організації «Центр протидії корупції». Олено, вітаємо вас на «Голосі Америки».
Доброго дня.
І спочатку про вашу організацію. Громадська організація, яка допомагає боротися з корупцією. Взагалі-то, якби в Україні добре працювала прокуратура, слідчі органи, суди, то ваша організація була би не потрібна, так?
Звичайно, такої організації не існувало б просто потреби в такій організації, але на сьогоднішній день саме завдяки громадськості в Україні і рухається якось боротьба з корупцією. Тому що якщо ми говоримо про ті цифри, які ви зараз озвучили, то треба сказати, що крадеться дуже багато коштів і крадеться через корупцію. Але за першу половину цього року було ці кошти, які мають бути повернуті, конфісковані внаслідок корупційних правопорушень, мають йти на оборону держави сьогодні. Це є дуже важливо. Але за перші півроку вкрадених корупційних активів було повернуто лише 6 тисяч гривень. Тому ця система сьогодні не працює, не працює система боротьби з корупцією на державному рівні, і наша роль полягає в тому, щоб сприяти, постійно підштовхувати.
Ви підштовхуєте. А що ви взагалі можете зробити у боротьбі, в якій беруть участь міністри, мільярдери, олігархи, урядовці, політики Верховної Ради? Зокрема, сьогодні чергове звинувачення на адресу генерального прокурора Віктора Шокіна. Депутат Верховної Ради Сергій Лещенко заявив, що не пропускається далі справа зі звинуваченнями щодо колишнього міністра енергетики Бойка. Що така організація, як ваша, може зробити в боротьбі такій?
Власне, наша ключова роль, ми робимо досить унікальну роботу. Ми працюємо з журналістськими розслідуваннями і моніторимо, вивчаємо, доповнюємо їх фактами, аналізуємо, перекладаємо юридичною мовою, направляємо в різні інституції державні, до тої ж Генеральної прокуратури, контролюючих органів, і отримуємо від них певну реакцію або відсутність такої реакції. За 3,5 роки роботи нам вдалося корупційних договорів зупинити близько 3 мільярдів гривень, так, різних порушень.
На таку суму. І з точки зору роботи правоохоронних органів ми бачимо дуже багато недоліків, які намагаємося виправити потім, беручи участь в робочих групах по зміні законодавства, лобіюємо ці норми, намагаємось впроваджувати. Якщо ми бачимо вже якусь катастрофічну бездіяльність з боку правоохоронних органів, ми робимо якісь публічні заходи, виносимо це на публіку, інколи це якісь акції.
Тобто до певної міри ви навіть роботу преси виконуєте, роботу наших колег.
Так, звичайно, в нашій країні працює лише якщо юридична наша робота, вона робиться публічно. Так, якщо ми влаштовуємо лише якісь заходи, прес-конференції, виносимо це на широкий загал, тоді тільки починається якесь реагування.
Але буцімто в Україні щось відбувається. Зокрема, сьогодні Верховна Рада ухвалила створення Державного бюро розслідувань. Воно має на себе перебрати повноваження певні Генеральної прокуратури. Це вас обнадіює, ця новина? Це реальний крок у боротьбі з корупцією?
Насправді це дуже важливий крок, оскільки Державне бюро буде новою інституцією, і воно забирає від прокуратури функцію розслідувань. Так? В жодній зараз розвиненій країні прокурори не мають права розслідувати, вони лише наглядають за розслідуванням. В Україні ж прокурори роками самі розслідували корупційні правопорушення, інші злочини і самі за собою наглядали. Так що, власне, і призводило до такої ситуації, яка є, тому я вважаю, це важливий крок. Подалі потрібно, щоб він правильно імплементовувався, адже прийняття закону – це ще не створення самого бюро по факту, так, що треба набрати туди людей, зробити правильний конкурс, так, щоб там працювали дійсно професіонали і вони були дійсно незалежними.
Багато конкурсів в Україні зараз, багато органів створюється, і, зокрема, президент Порошенко сказав, що з 1 грудня має запрацювати антикорупційний прокурор. Це також відомство, яке вирішить багато українських проблем. Ви покладаєте надії на нього також?
Ми сподіваємося так, що воно, адже антикорупційний прокурор буде наглядати за провадженнями Національного антикорупційного бюро, і зараз за незалежність він має досить багато повноважень і має високий рівень незалежності від Генеральної прокуратури України. І ми сподіваємось, основна зараз якраз боротьба йде на конкурсі. Так? Зараз відбувається конкурс на цю дуже надважливу посаду, і тут є певна боротьба, оскільки певні члени конкурсної комісії, представники генерального прокурора не зовсім доброчесні і є підстави вважати, що
Отже, ви в гущі боротьби з корупцією в Україні. І якщо можна чесно, відверто, у вас є надії, що вона буде подолана в реальному часі якомога ближче до того, що можуть люди в Україні побачити вже?
так. Якби не було надії, мабуть, ми б цим не займалися. Це наша мета, і ми не повинні в цьому сумніватися.
Два речення про те, що ви хочете побачити тут у США.
У США дуже цікаво зрозуміти, побачити досвід США по боротьбі з корупцією, по взаємодії громадськості з владними інституціями, по механізмах прозорості влади.
Звичайно. Отже, бажаю вам успіхів тут. Олена Щербань, старший юрист Української громадської організації «Центр протидії корупції».